У Львові не страшно. Темношкірі мешканці міста заявляють, тут почуваються у безпеці і ніякої загрози своєму життю ніколи не відчували. Нігерійський футболіст Самсон Годвін, який є рекордсменом за кількістю зіграних матчів у зелено-білій футболці Карпат, дивується з таких слів. Самсон 2 роки тому взяв у дружини місцеву дівчину, у них народився син, і вже певний час футболіст мешкає у Львові.
This football festival, I think
Я думаю, що це футбольне свято, і кожен хоче приїхати на Євро до України. Такі речі є не лише в Україні, вони є всюди. Я провів 10 років у Львові і бачу, що тут люди дуже хороші. Тут добре ставлення не лише до українців, але й до темношкірих чи азіатів. Вони люблять хороший футбол. Фани у Львові дуже хороші.
Нагадаємо, телевізійники з компанії BBC зняли документальний фільм під назвою «Стадіони ненависті». Співробітник телекомпанії Кріс Роджерс зобразив прояви расизму на українських та польських стадіонах. Зокрема, у матеріалі фігурували і львівські вболівальники. Автори показали відзняті кадри колишньому гравцю національної збірної Англії Соулу Кембелу. Після побаченого той закликав не їхати на чемпіонат, бо повернуться звідти у труні.
Little kids, girls and boys.